Маємо ось такий набір від Playtive Junior. Дерев'яний іграшка вивчати години, хвилини від чотирьох до восьми років. Є коробочка, але, на жаль, не комплект. Повинен бути ось такий в зборі годинник. Із цього годинника у нас відсутня цифра одинадцять та п'ять, і також відсутнє ось таке коло жовтеньке на циферблаті. Але стрілочки рухаються. Воно розбирається повністю. Іде дошка дерев'яна класна, іде у нас день та ніч, і ось тут денні та нічні години вивчати. Купа дерев'яних ось таких вкладишів маленьких, цифр. Можна просто, як знаєте, додатковий роздатковий матеріал брати, можливо, потрібні циферки такі можна брати. І мішечок. Такий набірчик, не комплект. Кому цікаво, хто знайде використання цьому набору, буде зараз на обнові.